Росія почала запускати шахеди на старлінках і нетипові ракети на наші міста. Фламінго прилетіло в жирну ціль росіян. І коли в Україні може з'явитися антидроновий купол? Ось про це і не тільки сьогодні будемо говорити із авіаекспертом Валерієм Романенком. Я вас вітаю, рада бачити і слава Україні!
Да, героям слава, доброго дня.
Ну і в першу чергу про наше влучання. Росіяни про цей удар чомусь мовчать, але наші ракети «Фламінго» влучили в жирну їхню ціль, а саме по підряднику виробництва сушок на Білгородщині. Зараз, можливо, вдасться побачити влучання. Ось ці фотографії. Більшість продукції йшла якраз таки на аерокосмічні матеріали, ланцюжок мігів і сушок. Які, на вашу думку, будуть наслідки для росіян від цього удару і чому Росія про це мовчить?
Ну, а що їм сказати? Що їм дісталося, да? Це загалом не в російській традиції. Вони ж завжди переможці, завжди праві і завжди б'ють інших, а в них лише уламки падають і там на, значить, в чистому полі, без жодної шкоди. От. Тому росіяни про свої втрати стараються не повідомляти. А завод, ну я скажімо так, це завод не постачальних деталей до авіаційної промисловості Росії. Це, за моїми даними, цей завод випускав значить, різаки і різноманітні інструменти для верстатів числовим програмним управлінням. Ну, фрези, там подібні, значить, різаки і інші.
Але теж до літаків?
До будь-яких виробів, незалежно від того, військові, не військові, але такі заводи, причому великі заводи, да?
Ага.
Ви ж не пам'ятаєте Радянського Союзу, але там була ситуація така, що гвинтики робив один завод на весь Радянський Союз, а гаєчки і шайбочки на них робив інший завод в іншому кінці Радянського Союзу. Ну, от. Тому удар по таких підприємствах, він може мати, так би мовити, значить, розширену дію. Він може вдарити не лише по російській авіаційній промисловості, а й по всім видам російської, скажімо, металообробної промисловості.
Угу. Дуже цікаво. Ну, принаймні з того, що я бачила в пабліках, так, в різних, якраз таки те, що ми бачили фотографії, то вони писали, що саме на виробництво, для виробництва мігів і сушок іде. Тому якраз таки навела ці дані, але хочеться розуміти, як це може дійсно вплинути на ланцюжки, чи може взагалі на авіакосмічну галузь впливати, чи поки що зарано сказати, наскільки там зупиниться виробництво, якими будуть масштаби.
Ну, цей ефект, він не моментальний. Це якщо ми знищимо ще кілька підприємств, це буде накопичувальний ефект. Знаєте, є ліки, які одномоментно допомагають людині, знімають спазм, знімають головний біль, да? А є ліки, які мають накопичувальний ефект, і ти там тиждень, 2 тижні, місяць їх п'єш, і лише після цього буде якийсь ефект. От. Тому треба дивитися. Значить, поки що у росіян виробництво не росте. Те плани виробництва ракет, шахедів, вони загалом, ну, обсяги виробництва ракет і шахедів, вони, судячи з усього, не зростають у росіян, судячи з статистики пусків за останні півріччя. Так, шахеди трішечки, трішечки повзучим способом зростають, але не так, як у минулому році, коли вони зросли практично, значить, там в порівнянні з кінцем 24-го року вони зросли майже в 10 разів.
Ого.
Такого вже не відбувається.
Це дуже цікаво, але, знаєте, ще одна загроза з'явилася разом із шахедами, так, що почали їх запускати на Старлінку, і експерти кажуть, що серійно Росія почала інтегрувати термінали супутникового зв'язку Starlink під шахеди, гербери, молнії. Як їм, по-перше, вдалося це зробити? Я так розумію, що довгий час це була лише наша прерогатива. І другий момент, як від цього захиститися, бо, знову ж таки, вчора в Києві багато літало розвідників і було теж незрозуміло, як вони долетіли до центра. Чи це якраз таки були шахеди на Старлінках, так само у Львові в центр міста залетів шахед. Тобто це якраз таки ось ці нові шахеди разом зі Старлінками, і від них уже ось ми бачимо таку небезпеку.
Ну, якщо не було уражень в місті, то це розвідник, однозначно розвідник. От. Чи вдається росіянам чи вдасться росіянам вставити на всі шахеди Старлінки? Ні. Але на окремі зразки вони будуть їх ставити. Все ж таки система не дешева, і обладнання для Старлінку, воно вимагатиме як мінімум зменшення бойової частини або різкого зменшення дальності дрона. От. Крім того, росіяни <clears throat> весь час старалися збільшити виробництво, а зараз в них виробництво не росте, але вони стараються покращити якість, а це б'є по ціні цих шахедів. А як вони їх отримують? Ну, було прекрасне розслідування журналістів Більд, як з Берліна просто німецькою поштою посилали на Білорусь, а Білорусь вже розподіляла по білоруських і російських підприємствах те, що напряму поштою електронні компоненти посилалися від провідних світових виробників.
А це постачання вже зупинене, чи поки що неможливо це відслідкувати? Ну, тобто це як цивільну просто передається, так, як товари подвійного призначення?
Ну, поштою, да, поштою, як ми отримаємо від Аліекспреса, да, так російські підприємства військові замовляли, значить, там у третьої фірми якісь радіодеталі, вона їх скуповувала і звичайною поштою направляла на Білорусь, на Мінськ.
Угу.
І це не лише Мінськ, і це не лише Берлін. Да, в Берліні можна буде перекрити. А яка проблема, значить, зробити такі самі, значить, фірми прокладків, наприклад, в Братиславі, наприклад, в Будапешті, да? І вони вже існують і в Казахстані, і в інших країнах, в Киргизстані, там, значить, зробити такі самі направлення з, скажімо, союзників, таких союзників Путіна, як Словаччина і Угорщина, да? Які проблеми зробити поштою, направляти в країни, які теж постачають матеріали, через які росіянам надходять верстати, через які надходять обладнання, ну, колишні радянські республіки.
Хочу вас запитати.
От. Більшість з них, особливо середньоазійські, беруть активну участь у постачанні всілякого промислового виробництва і необхідних деталей для Росії. І мають з цього зиск. Ну, тут потрібно лише домовлятися з виробником, так як і зі Старлінком. Да? Варіант перший, значить, готується масований запуск, просто домовлятися оперативно з інженерами, які відповідають за зв'язок, да? Значить, оперативно домовлятися про те, що в якійсь області України цей зв'язок буде виключений. Все. Що б ти не ставив, які б ти там антени не ставив, якщо Starlink виключений, шахеди полетять в Божий світ. Так само і тут треба домовлятися з виробниками про те, щоб вони старанно відслідковували сертифікат кінцевого виробника. Є такий, значить, можна постачати деталі фірми. Нема такого, значить, відслідковуйте, треба відслідковувати. Але виробникам це не дуже вигідно, бо чим більше вони продадуть, тим більший зиск. Самі розумієте, да? Ну, от. І це треба паралельно вести роботу. Наша розвідка цим і займається, відслідковує шляхи постачання, веде старанний облік, є спеціальний сайт на Спеціальний сайт є у нашій розвідки, але я не пам'ятаю, здається, в ГУР, де можна чітко подивитися, які компоненти. І от домовлятися подвійно з урядом цієї країни, щоб вона відслідкувала дотримання санкцій від фірми-виробника, а з самою фірмою, щоб вона вимагала, значить, сертифікат кінцевого постачальника для того, кому вона продає ці деталі.
А от, до речі, коли такі шахеди на старлінках летять на місто, чи потрібно в наших містах для українців вимикати зв'язок, чи це якось корелюється?
Ні, зв'язок, вони, шахеди не летять скажімо, по лініях мобільного зв'язку. От. У них зараз дві таких винаходи російських. Не російських, <laughs> російські там лише застосування. Росіяни далі автомата Калашникова ніколи нічого придумати не могли. Значить, перше, це меш-модеми, китайський винахід. Модеми, які будують лінійку зв'язку між групами шахедів, і кожен з яких є отримувачем і подальшим ретранслятором інформації від попереднього шахеда. І друге, це винахід, значить, концерну пана Маска, ну, Starlink. От. Все, значить, два застосування, і раніше те, що вони пробували летіти по, ну, здійснювати навігацію по мобільному зв'язку. Ну, зараз якось про це нема жодної інформації ані від пана Флеша, ані на інших, скажімо, телеграм-каналах.
Ну, до речі, стосовно самого пана Флеша, так, Сергія Бескрьоснова, який є експертом із радіотехнологій, він якраз таки підтвердив, що стане радником, або точніше вже став радником міністра оборони Федорова і теж буде працювати над розробкою антидронового так званого купола. І також має над ним працювати, ну і взагалі за цей проєкт відповідатиме Павло Лазар або Єлізаров, який тепер заступник командувача повітряних сил Збройних сил України. Що ви взагалі про цю ідею думаєте? Як це може взагалі працювати? Чи, ну, і коли взагалі може з'явитися, на вашу думку?
Ну, я думаю, що система, вона ж не з нуля починається. Були ж різноманітні напрацювання щодо створення антидронової системи. Да, є досвід Ізраїля, тобто можна було би, скажімо, без зайвого розголосу щось якось узгодити принципи роботи, без прямої передачі, але принципи роботи. Ну і в нас створювалося багато, багато систем бойового управління, бо це ця антишахедний купол, да, над Україною, антидроновий купол, це загалом система бойового управління. У нас є досвід їх створення. Крім того, в нас є, значить, Останнім часом, ще приблизно всередині минулого року, влітку минулого року, ми вже уклали договори на постачання нам спеціальних антидронових радіолокаційних станцій. Бо військові що кажуть? Значить, що ми вдень дрони можемо збивати, але вночі маємо величезні проблеми. І ще, скажімо, кілька місяців тому, 2-3 місяці тому, військові казали, що щоб збити дрона вдень, потрібно 5 зенітних дронів, шахеда, а вночі 10. Ну, такими темпами це ж не виходить основне наше прагнення. Збивати шахеди в рази дешевше, чим коштують ці шахеди, засобами, які в рази дешевші, ніж самі шахеди. Тут ми виходимо навіть із збільшення вартості в порівнянні з шахедом. От. Тому потрібно створення системи. В нас є зенітні дрони, в нас є величезна купа, ну, різноманітних типів, скажімо так, по кількості промовчу, але різноманітна кількість ракет антиспеціалізованих антидронових, починаючи від APKWS, які застосовують там комплекси типу «Вампір», да? І до ракет з лазерним наведенням, таких як британський «Мартлет», чи там останнім часом шастав по бездоріжжю, значить, американські баги з системою «Темпест». Ну, тобто ракет з лазерним, ну, РБС та сама, значить, шведська. Тобто в нас що є? В нас, да, радари, про антидронові радари ми замовили для кількох виробників. І вони поставляються в кількості. Мова йде про сотні таких засобів. Тобто в нас для створення системи є сенсори. Бо кожна така станція антидронова, вона має невеличкий радар з невеликою дальністю, там 15-20 кілометрів, цього досить. Вона ж має оптоелектронну систему для того, щоб все ж таки після виявлення радаром цілі оператори її чітко бачили. І там ще, ну, крім того, крім такого, от, всі ці радари будуть об'єднані в єдину систему. От, наприклад, один з таких радарів – Церберус. Він не лише виявляє цілі, а якщо ціль виходить за межі його досяжності, він автоматично передає її на наступний радар з цієї ж мережі. І загалом таким чином здатний обробляти до 500 цілей. А є дрони трохи більшої потужності, які теж будуть брати участь в цій системі. Крім того, є, це я кажу про сенсорну частину системи, є акустична система, є оптоелектронна система. Тобто виявляти ворожі радари ми можемо. Є засоби ураження, я казав про ракети. Є людина, яка кваліфікована. От, полковник Єлізаров, ви самі про нього сказали. Да? Є людина, яка висококваліфікована в створенні інформаційних систем, пан Федоров. Так чому нам не створити таку систему? Є напрацювання, є досвід. Я думаю, що така система запрацює найближчим часом і поступово такі прольоти шахедів над нашими містами будуть виключенням, а не правилом.
Дуже позитивно звучить, звісно, і дуже хотілося б вірити, що це запрацює найближчим часом. Той же пан Флеш Сергій Бескрестнов писав, що в першу чергу потрібно створити щільне єдине радіолокаційне поле вздовж усіх кордонів. Тобто, я так розумію, що знову ж таки на підльоті до наших кордонів вже можна буде збивати ці цілі, щоб вони не долітали взагалі до наших міст. Чи правильно я розумію?
Не зовсім так не вдасться зробити. Добре зробили ми вздовж лінії фронту, вздовж кордонів. Да, але залишається морське узбережжя. А шахеди летять як з Брянської області, так і з Криму, і з Краснодарського краю. Добре зробили там. Росіяни взяли і запустили через Молдову. Ви що думаєте, Румунія все кине і почне їх збивати? Та жодним чином. А шахеди зроблять коридор і потім розлетяться по всій Україні. Там досить невеличкий коридор зробити, вони залетять і потім розлетяться в різні сторони. Все одно потрібно буде, як, скажімо, мати загальну систему виявлення, так і систему, яка б прикривала окремі об'єкти. Загальна система виявлення, вона буде пробувати знищувати ці шахеди на підльоті після того, як вони за кілька десят кілометрів відлетять від лінії бойового зіткнення. Бо там поставити сенсори, да, особливо активні сенсори, такі як радари, це поставити їх під величезну загрозу, бо радарне випромінювання моментально виявляється на вдвічі більшій відстані, а то й більше. Да? Ну, наприклад, радар здатний бачити ціль на 100 кілометрів, а літак радіотехнічної розвідки виявляє його роботу на відстані 200-250 кілометрів. Ну, тому потрібно буде на якійсь відстані від лінії фронту і, можливо, від найбільш загрозливих напрямків на кордонах цю систему встановити. Але це не означає, що такі самі засоби виявлення для створення суцільного, ну, скажімо, над найважливішими районами, значить, створення суцільного радіолокаційного поля практично там з 20 метрів і до висоти там польоту шахеда, там максимально вони вище 5000 метрів не залітають. Але просто її зробити на висоти від 1000 там, чи навіть від 500 до 5000 метрів, аніж на висоті від 50 до 100 метрів.
Це набагато складніше, бо місцевість не дозволяє, особливо над містами. Це вкрай проблемно. От. Але все одно доведеться створювати як загальну, значить, таку периметричну систему, так і залишити систему відслідковування повітряного руху будь-яких цілей в повітрі над Україною, над містами, над особливо важливими об'єктами. Ну і, відповідно, розміщати більше засобів ураження, скоріше біля об'єктів, які потрібно захистити, аніж біля лінії фронту. Там росіяни завжди зможуть цю оборону обійти.
Зрозуміло. Що стосується ракет, які майже щодня летять по нашим містам і по нашій критичній інфраструктурі, то от, наприклад, минулого тижня речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомляв, що під час атаки по Києву ворог застосовував нетипові для останніх місяців крилаті ракети Х-22 і Х-32, що їх доволі важко збивати. Можете пояснити, чому саме почав ворог застосовувати такі типи ракет? І під час масованих обстрілів ми бачимо, що Росія застосовує не один тип ракети, а дуже багато. Якраз таки і циркони бачили, так? Тому хочеться розуміти, чому саме така тактика і що небезпечного в цих Х-22.
Х-22 несуть найбільшу бойову частину. Х-22 і їх модифікація Х-32, в них бойова частина може сягати 1 тонни. Ну, там десь 980-960 кілограмів. Це вдвічі більше, ніж у балістичної чи крилатої ракети. Там 450-480 кілограмів бойова частина. Відповідно, результати ураження теж потужніші, скажімо так. Да?
І збивати важко, так, я так розумію.
Да, і крім того, у Х-32 набагато вища точність. Зовні це та сама ракета Х-22. Корпус той самий. Все начиння інше. От. Інший двигун, інше радіоелектронне обладнання, стійке до радіоперешкод. От Х-22 взагалі не стійка до радіоперешкод. От. І крім того, бойова частина залишається і висока швидкість на термінальному відрізку, коли вона вже по нисходящій російської мови траєкторії спускається до цілі. От. І загалом цю ракету, ну, здатні уражати або комплекси «Петріот», в них висока вірогідність, фактично, значить, вони однією ракетою зможуть уражати такі цілі. Це не балістика, це набагато менша швидкість. І на більшій відстані «Патріоти» можуть їх збивати. Ну і, скоріш за все, значить, з невисокою вірогідністю, але можуть збивати і комплекси «Насамс» у разі, якщо вони оснащені ракетами AIM-120. От, АМРАМ, ракетами АМРАМ.
Тому з запущених, здається, 12 ракет Х-22 9 було збито. Це означає, з кожних 4 запущених було збито 3 ракети. Це, ну, вкрай, це вперше за всю війну досягнуто такий високий результат по знищенню саме цього типу російських ракет.
Але якщо ви кажете, що патріоти збивають, то якщо, не дай Бог, будуть закінчуватися так у нас ракети до них, то буде важко протистояти. І тут якраз таки днями була інформація, що Німеччина відмовилася передавати нам додаткові комплекси, тому що у них самих уже ледь не дефіцит, у них там вони третину передали, тому, я так розумію, ми критично залежні від патріотів, так?
Ну, звичайно, Петріоти – це основа нашої протиракетної оборони. Ми отримали ще один комплекс SAMP/T, але він показав, ну, погані результати проти балістики. Так, він працює по крилатих ракетах, ми його використовуємо, але там дві проблеми. Значить, ну, перше, що він погано працює по балістиці, він погано виконує метод знищення балістичних ракет. Там потрібно hit to kill, пряме влучання. Так от, ракети «Астер», які використовує цей комплекс, вони не дають таких результатів. Крім того, там в новому поколінні цього комплексу, яке вже проходить перший такий комплекс, отримали вже Збройні сили Італії. Там вони застосовують інший тип радару. Ну, от. Тобто поки що «Петріот» – це наше все в протиракетній обороні. Жодний інший комплекс не здатний працювати по російській балістиці.
Також про інші види ракет російських хочу вас запитати, а саме про Х-101. І Зеленський повідомляв, що під час минулої атаки, коли Росія застосовувала їх по Україні, то Росія їх виготовила вже цього року. Ну, тобто тоді було 13 ракет, але поки не зрозуміло, скільки вони виготовили саме в 26-му році. Але такі новини трохи насторожують. Виходить так, що західні санкції недостатньо працюють, що вони можуть доволі швидко так збирати їх, чи все-таки у них була заготовка в 25-му році, а вони просто продовжили в 26-му. З якою швидкістю вони можуть виробляти ось ці Х-101?
Ну, ви знаєте, по тій інформації, що давав нам ГУР, вона застаріла, вона ще останній раз така інформація надходила десь у вересні. Так? <clears throat> Росіяни здатні випускати досить велику кількість ракет, по 60-70 ракет типу Х-101. Але жодного разу за місяць, да.
Щомісяця ви маєте на увазі?
Але росіяни дійсно застосовують їх практично з коліс. <clears throat> Приїхав комплекс, майже розкрили ящики, одразу підвішують під літаки.
І, власне, такий вінігрет з останнього запуску, коли запускався всі типи ракет, показує, що у росіян з виробництвом ракетної техніки, да, в них проблеми. Якби цих проблем не було, вони б не почали використовувати разом з балістикою всі види застарілих зенітних ракет, і не лише застарілих, а навіть експортні ракети. От ви зверніть увагу, коли пан Ігнат дає сводку, там написано так: «Іскандер дріб С-300».
Угу.
Тобто росіяни вже зараз запускають по Україні все, що в них залишилось. А це скоріше свідчить про кризу виробництва ракет. Їм або не вистачає якихось комплектуючих до цих ракет, або якісь проблеми виробничого характеру виникли. Ну, от, бо максимальний пуск ракет балістики був у жовтні. Там за місяць випустили 87 балістичних іскандерів і ще десь порядка 15 кінжалів, до сотні балістики. Жодний місяць після цього така кількість по Україні не летіла. А нащо росіянам накопичувані, коли вони зрвуться з штанів, щоб щось показати, якийсь результат до перемовин, до серйозних перемовин за участю Трампа. Да? Вони зараз мобілізують все, що в них є, запускають по Україні. Ну, тобто, я казав вже неодноразово і ще раз скажу, що нам зараз головне протриматись якийсь час, не підписати угоду, яка буде вкрай нам невигідною. Бо росіяни теж знаходяться на грані виснаження, особливо їх військова промисловість. Ну от якась така ситуація спостерігається, якщо проаналізувати значить, статистику російських ракетних обстрілів.
Угу. Дуже цікаво. Та сподіваємось, у них якомога швидше будуть закінчуватися ракети і, в принципі, не буде що бити, а наші фламінго будуть тільки діставатися до їхніх виробничих потужностей. Дуже вам дякую за таку цікаву інформацію, за ваш аналіз.
Будь ласка.
Нагадаю, що сьогодні говорили разом з авіаційним експертом Валерієм Романенком. Ви ж, пану Валерію, ставте свої запитання у коментарях і пишіть, що ви думаєте про це. Дуже вам дякую та рада вас бачити.
Будь ласка.